Дістало самого Трампа, бо вони реально загравали, щось бачили, щось не бачили, там і так далі, і так далі. І просто настав час Ікс. Все. І після цього вже, я думаю, назад е, немає кроку для нової адміністрації. І вони просто зараз, скоріш за все, за кожну не таку реакцію, просто, умовно кажучи, будуть карати як дитину. І ти ж бачиш, наприклад, що Путін же мовчить по багатьох питаннях, по ультиматуму, ну там Песков щось заявляє, потім по субмаринах там знову Путін не бере на себе відповідальність, Песков заявляє, ну треба бути дуже обережним. Тобто, е, скажімо так, дупа почала кипити у рашистів, бо якщо навіть ти подивишся ось ці там телеграм-канали від різних башен е, в Російській Федерації, то вони кажуть, що ніхто не очікував в Російській Федерації такого розвороту. Тобто вони думали, що будуть розповідати Трампу: о, ти великий, ти реально найкращий лідер в світі, ти надпотужний, відправляти йому картини, який він величний, там і так далі. І робити все, що їм треба, і як вони це бачать. Плюс, е, дивись, інколи, знаєш, як буває, коли політики дуже високої думки про себе, то вони зачасту вйобуються в халепу.